Всіх вітаю! Сьогодні зробимо такий розклад, що чекає вас найближчі вихідні. У нас зараз березень. От. І подивимося. Ось треба обрати один із варіантів. Перший, другий, третій і четвертий. Думайте швидко, інтуїтивно, обирайте серцем. І так, перший варіант. Так, ну тут ви проведете з чоловіком вихідні, можливо, це батько, приділите йому час, або він вам, от, або людина якась така, знаєте, заможна, або це такий хтось авторитет для вас, от, або просто у вас чоловік. Проведете з ним час. Зараз витащимо додатково ще, давайте. Так, головне вам бути до цього готовим, тому що ви можете бути знесилені і не захочете або зустрітися, або провести якось, тому що ви так будете себе почувати не дуже добре, у вас не буде вистачати енергії. Можливо, ви навіть ображені на цього чоловіка, от, але вам треба подивитися на вашу ситуацію з другого боку, це другими очима, і не робити з себе жертву, не обіжатися просто так, а треба зустрітися, обговорити, якщо це є саме у вас. Другий варіант. Так, другий варіант. Ну, тут будуть у вас, дивіться, гарні новини. Це для одних. Можливо, хтось позвонить, можливо, хтось напише. Можливо, до когось приїдуть гості. Давайте подивимось, що... Так, дивіться, яка родина. Можливо, будуть, бачите, або, можливо, ви навіть поїдете кудись, можливо, до батьків, або до дітей, або навпаки вони до вас. Ну, тут гарні новини, тут кубки, це про чутливість, про почуття, про любов. От, тому ви, в принципі, в злагоді проведете в любові. От, якщо вас будуть запрошувати якісь ваші рідні або навіть знайомі, ті, кого ви любите, ви погоджуйтесь і зустрічайте. Тому будуть дуже гарні вихідні. І так, хто брав третій варіант? Так, тут теж у нас чаші. Це, можливо, хтось проведе всі вихідні зі своїми дітьми, приділить їм час. Можливо, хтось поїде на пікнік, кудись, вже весна, тепло, кудись, ось, наприклад, і до річки, можливо, і в ліс. От, навідайте своїх дітей. Так, дивіться, тут теж додатково колесниця, це такий переїзд, ну, в смислі, поїздка якась, хтось кудись поїде, зустрінеться теж з тим, кого любить. От, ну, тут більше показує як дітей, от, можливо, хтось до внуків, хтось до дітей, або діти до вас. Ну, тут теж буде якась гарна поїздка, і вона вам дуже буде подобатися, ви будете задоволені. Четвертий варіант.
Хто обрав? Так, четвертий варіант. Ну, <laughs> тут, напевно, когось не привітають з 8 березня. Хтось буде, ось, бачите, в печалі, печалиться. Але тут нічого такого, тут, бачите, люди на задньому плані радіють, вам треба приєднатися до них, не ображатися на те, що щось не так. Так, тут у вас, ну от бачите, зразу сказала, що когось не привітають, хтось буде очікувати, але не привітають і буде засмучений. Ну, тут не обов'язково, що привітати, тому що люди можуть дивитися в різний час це відео. Можливо, ви посварились зі своєю коханою людиною, або, ну, тут треба, знаєте, не дивитися на ці проблеми так прям приймаючи до серця, тому що вони не важливі, ну такі, вони важливі для вас, звісно, але вони через тиждень ви не згадаєте, розумієте? Краще провести ось в такому стані, чим ось так, сидячи самою ображеною і плакати. Так, і бути ось таким відлюдником, сидіти самому. Вам треба пересилити себе, проговорити, якщо ви на когось ображені, можете виплакатися, але візьміть себе руки, приєднайтеся або до своїх друзів, або до своєї коханої людини і проведіть ці вихідні в насолоді, а не в слізах.